Тема, що внутрі тіні в нас працює два принципи. Перший всі знають. Це якщо внутрі все одно якесь світло є розсіяне, да? І до світла воно світліше. Але, але воно світліше і до нас. Ми краще бачимо це діло. Тут контрасти більші, е, коли до нас ближче. Просто більші контрасти. І тоді воно буде прям теж гарненько відпрацьовувати. Просто я ж кажу, то, типа, що ця рефлексійка, яка в тебе тут, типа, кругом відбивається, да, от, вона і тут відбивається. Типа, краще. Да. Просто зі сторони світла може, типа, краще. А потім знову ж таки переходи оці в об'єми, притемнення. Просто що, типа, об'ємчик цієї рефлексійки повинен бути достатній. От, не супер ярко, конечно, да, но, типа, щоб достатньо було, щоб ми, типа, зрозуміли, як там описується. І зміна, ну, типа, що, ну, от іде інтенсивність, типа, змінюється поступово, змінюється інтенсивність, затухає. Поступово змінюється інтенсивність, затухає. Це теж додає нам сильно от до цього діла.